Полювання на нетверезих водіїв – головний біль для патрульних. І що характерно, не спиняють порушників ні суттєвий штраф, ані навіть позбавлення водійських прав. Більш того, деякі зухвальці примудряються влаштувати ще й перформанс, аби уникнути покарання. Як у випадку, що стався в Івано-Франківську. На лінію 102 вночі зателефонували очевидці. Сказали, на вулиці Короля Данила водій автомобіля Volkswagen Polo порушує правила дорожнього руху. Патрульні зупинили авто. В ньому їхали чоловік та жінка. Незважаючи на різкий запах алкоголю від водія, змусити його пройти тест виявилося не так просто. Жінка-пасажир, яка назвалася його дружиною, категорично заборонила чоловікові виконувати вимогу поліцейських. А згодом ще й влаштувала істерику.
Да я не понимаю украинский язык, что вы от меня хотите? Бандеровцы! Оставьте меня в покое, я не понимаю вас!
Проте, попри всі намагання жінки, старий як світ прийом прикинутися іноземкою не спрацював. Хоча вона й назвалася підданою Росії і переконувала, що родом з Луганської області, полісмени таки доправили її до відділку. Саме там жінка перечитала законодавство і таки пред'явила паспорт громадянки України, виданий, увага, в Івано-Франківській області. Зрештою, на неї склали адмінпротокол та відпустили. Що ж до водія, то чоловіка настільки спантеличила поведінка супутниці, що той узагалі відхрестився від неї. Мовляв, вони незнайомі. На нього також склали адмінпротокол за пияцтво. Наступна історія ставилась у сусідній Тернопільській області. І якщо в попередньому випадку поліціянтам хоча б вдалося одразу перехопити авто порушників, то цього разу все склалося не так гладко. Аби зупинити підозріле авто, копам довелося добряче поганятися за ним по місту. Сталося все ввечері на вулиці Леся Курбаса. Полісмени помітили автомобіль БМВ, який не увімкнув поворот, тож патрульні наказали водію зупинитися. Проте він проігнорував вимогу і почав тікати. Далі події розвивалися, наче у фільмі «Форсаж». Утікач на високій швидкості помчав у напрямку об'їзної і зумів відірватися від правоохоронців. На цих кадрах ви бачите уже наслідки такої їзди. Тут авто злетіло у кювет, а невдовзі втікачів затримали правоохоронці. Перше, що намагалися з'ясувати копи – причину, чому реакція водія була такою незрозумілою.
Що ви робили, мужчина? Чого ви тікали?
Я знаю, що цікаво.
Питаюся, живі, швидку потрібно вам?
Не потрібно.
Збоку пасажир.
Все добре.
Та із пасажиром було не все добре, бо чоловік під час ДТП пошкодив руку. Що ж до водія, то з полісменами він контактував неохоче і раціональних пояснень не давав. Згодом поліцейські зрозуміли чому, бо від водія тхнуло алкоголем.
Автопригода, про яку піде мова далі, сталася днями у Кропивницькому та мала більш серйозні наслідки. Близько 10-ї ранку на перехресті вулиць Пашутинської Гоголя зіштовхнулись два авто – китайський легковик «Ченч» та добре відомий «Деу». Водії з якихось причин не зуміли розминутися на перехресті. Очевидці припускають, що винуватицею начебто могла стати кермувальниця машини «Ченч», бо саме вона виїхала на перехрестя і не пропустила перешкоду праворуч, тобто легковик «Деу». В будь-якому випадку так це чи ні з'ясують слідство. До того ж виявилося, що не обійшлося в цій аварії і без постраждалих. На цих кадрах ви бачите, як медики надають допомогу пасажирці «Деу». Жінка отримала травму голови та забої. Що ж до пригоди, яка сталася днями у Донецьку, то її наслідки більш ніж вражаючі. Дивіться самі. Кадри відверто жахливі навіть для окупованої території. І це не наслідки бойових дій, а лише зіткнення двох авто – седана «Мерседес» і позашляховика «Лексус». Аварія сталася на перехресті бульвару Шевченко з вулицею Барнаульською. Хто з учасників порушив правила, поки невідомо. Але удар був такої сили, що обидві автівки перекинулись. На цих кадрах видно, як кілька бригад рятувальників намагаються загасити охоплений полум'ям «Мерседес». На жаль, не обійшлося і без постраждалих. Зараз ви бачите лікарів, що на узбіччі надають допомогу учасникам автопригоди. Одного з них доправляють до карети швидкої і чути, як хтось з рятувальників повідомляє медикам, що у потерпілого, принаймні, немає візуальних переломів. Згодом лікарі оглянули ще двох людей. В фіналі трьох потерпілих довелося забрати до лікарні.